Я вітаю всіх любителів орхідей. Сьогодні ми будемо реанімувати другу із чотирьох орхідей, які, як я казав в минулому відео, мені нещодавно попали на руки. Як я говорив, за годину до цього потрібно їх полити. І обережно витягаємо із горщика. Майже обережно. Ось як ми бачимо, тут є сухі корні, в більшості сухі, але є також і зелені ще. Ми уважно дивимося, струшуємо стару кору. Дивимось на коріння, чи потрібно нам залишати ці зелені корні, чи можна їх обрізати. Як ми бачимо, зверху вони сухі, але їх можна ще залишити. А низ повністю згнив, його краще все-таки обрізати. Не дивлячись на те, що от тут є трохи зелене, але як ви бачите, воно вже все перегнило. Тобто от видно, воно повністю гниле. Ми обрізаємо. Обрізаємо все коріння гниле секатором для орхідей. Але ще одну секунду, я забув дещо зробити. Ну, тобто це невелика помилка. Дивіться, можна, вірніше не можна, а потрібно обробити Якщо є хлоргексидин або перекис водню, ви трохи або наливаєте на секатор, ну, мені вже пізно наливати на секатор, він вже в землі, або після того, як ви обріжете сам корінь орхідеї, то тоді на місце зрізу трішки капнете. Як я вже говорив, або хлоргексидином, або перекисом водню для знезараження рослини, щоб їй не занести ніякі інфекції. Тут, якщо вам видно, також такі 1-2 см сухі, можна також обрізати їх. Головне не залишати гнилих корінь. Бо тоді є велика вірогідність, що орхідея може пропасти. Так, дивіться, корні ми обрізали. Майже всі. Все готово. Тепер в цій орхідеї є один зелений квітконіс. Що ми з ним робимо? Як ми бачимо, от верх трохи сухий. Ми його обрізаємо до першої почки. Ось так. І тут обрізаємо під корінь. Чому я так говорю? Тому що я хочу провести експеримент із цього квітконіса виростити ще одну орхідею. Обрізаємо обережно, щоб не пошкодити саму орхідею.
Ось так виходить. Пізніше, для того, щоб виростити нову орхідею, кому цікаво, ми беремо, ставимо її у бутилку з водою. У бутилку з водою і накриваємо кришкою, але періодично не забуваємо відкривати бутилку, щоб наш квітконіс дихав. І також обрізаємо сухі квітконоси, які нам вже більше ніколи не будуть пригодними. Ось так я це роблю. Повністю. Намагаємось повністю обрізати, щоб на стовбурі не залишалось. Цей корінь висить, але нехай висить, залишимо його. Все, як ви бачите, все зайве пообрізав, все, що гниле, пообрізав. Наступне, що ми робимо, це беремо новий кошик для орхідей. В кошик засипаємо, як я говорив у минулому відео, суміш із кори сосни і чіпсів кокосу. Але до того, як їх засипати в кошик, їх потрібно на одну годину, тобто зробити суміш, перемішати і на одну годину залити окропом або гарячою водою. І потім воду злити і можна засипати. Зараз подивимося, наскільки нам потрібно багато насипати.
Ставимо отак орхідею. У нас по-іншому не вийде. І намагаємося як можна щільніше засипати суміш поміж коріння, щоб воно плотно, щільно держало суміш і наша орхідея не нахилялась. Трішки так потрясли, щоб воно всіло. І продовжуємо далі нашу процедуру. І так до самого верху. Я думаю, цього буде достатньо. Так, цього достатньо, щоб вона от, потрясемо трохи. Все. Все, цю орхідею ми пересадили, ставимо її на місце. Потім через, так як наша суміш вона волога, вона була в воді годину, Ці корні, вони повітряні корні, вони беруть в себе вологу із цієї суміші, і дня 2, а то й можна 5 днів її не поливати. Але потім також поставити у воду там, на півгодини, на годину. Я ставлю всі свої орхідеї на 1 годину в воду. Ось так.
Мгм.
На цьому все, це моє відео завершено. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Чекайте нове моє відео.